Пропонуємо вам мікс дитячого взуття в Zippy. Ось такі шкіряні ідуть, англійська класика в стилі Timberland. Дуже класні, дуже стильно вони дивляться, легесенькі та зручні. В розмірі 30, 24, 34. Черевички замш, розмір 24, такі замш черевички 27, балеточки 26, такі легесенькі, дуже класні кросівочки, малючок, ось такі черевички шкіра 22, класні кросівки в розмірі 29, легенькі та зручні, також замш, розмір 36, 31 також замш, мокасинчики 31, балеточки 31, чобіточки 31.